П А, це що, не знаю, що таке. Та депресії всі бажання зникли, як бути тоді далі? Ось, це теж класно, да, що ми, в принципі, коли від депресії, від депресії лікують тим, да, що дають а, різні, а, різні антидепресанти, які вбивають бажання, да, і вона як овоч просто нічого не хоче, просто спить. А, бути далі, розвиватись, вивчати. Це не значить, що не треба лікуватись від депресії. Іноді є такі клінічні способи, що треба і попити щось, а, таке буває. Але треба, друзі, я вам так хочу, вже ми закінчуємо, що а, наша, це криза росту. У нас ми, природа хоче нас розвивати. Вона не хоче, щоб ми страждали. Вона хоче нас наповнювати. Але нам треба розвивати своє бажання, нам треба розвиватись. Коли ми не розвиваємось, то ми страждаємо, то ми не наповнені бажанням, ми не знаємо, що робити. Треба просто розвиватись, ось і все. І тому мені така якби рекомендація, що, будь ласка, розвивайтесь, у вас потім знову з'являться нові, нові бажання, не переживайте. Якщо будете розвиватись, все буде гаразд. Ви займайтесь з нами потихеньку, не робіть там якихось, е, м, якихось різких рухів, е, просто потихеньку вивчайте, потихеньку займайтеся, ви побачите, що все зміниться на краще. Все буде гаразд.